Я адвокат Регіна Гусейнова-Чекурда, і давайте будемо розбиратися, чи мають право в Польщі підлітки працювати. Моя коротка відповідь – так, мають. Проте вони мусять дотримуватися вимог закону. А таких вимог для охочого працювати підлітка всього три. Вік від 15 до 18 років, повні 8 класів освіти і медична довідка, яка підтверджує, що підліток може виконувати певну роботу. До 15 років підліток теж може працювати, але теж за певних умов. Якщо він закінчив 8 класів і йому до кінця року буде 15 років. Або ж це практика для того, щоб підліток міг освоїти якусь професію. Але і в першому, і в другому випадку потрібно, щоб батьки дали згоду, ну або опікуни, які опікуються цією дитиною. Однозначно, підліток може працювати лише в поблажливих і легких умовах. Коли ця робота не становить загрозу життю дитини або її здоров'ю фізичному чи психічному, не перешкоджає здобуттю освіти, школу занедбати не можна. Має офіційну згоду від лікаря медицини, що він може виконувати певну роботу. Ну і те, що інспектор з праці підтвердив, що це легка робота. Коли працедавець хоче взяти на роботу підлітків, він мусить виконати певні умови. Він мусить виділити певний перелік робіт, професій, на які він хоче взяти підлітків, і узгодити їх з лікарем, що це легка професія. Далі це мусить узгодити ще і інспектор з праці. Коли ці моменти виконані, далі треба формалізувати стосунки з підлітком. І як у випадку з дорослою людиною, тут має бути трудовий договір. Це може бути умова праці, умова злицення і умова о діло. І в цьому договорі можуть бути прописані умови, в якому дитина працює, і можуть бути прописані кількість годин, а далі форма оплати. Що ж стосується оплати, тут у мене є хороша новина, що мінімальна заробітна плата, вона мінімальна і для дорослого, і для підлітка. Ну, лише в тому випадку, якщо ми говоримо про роботу, таку постійну роботу. Якщо ж це робота погодинна, то саме в вашому трудовому договорі мусить бути вказано, скільки годин працює дитина. Отже, якщо підліток іще навчається, то протягом тижня він не може працювати більше 12 годин. Якщо в цей день є заняття, то він не може працювати більше 2 годин. Якщо це канікули, то він не може працювати більше 7 годин. Якщо ж підлітку немає 16 років, то більше 6 годин. Отже, ми з вами зрозуміли, що підліток має право працювати, але треба узгодити всі деталі і дотримуватись польського законодавства.